Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Сьогодні виїхав допахати на зиму під гарбуз в майбутньому. Ну, це гектар. Дивіться захват. Так, показати би оце. Отак. Ще трошки він отак стоїть сюди. Треба закинути якби зад сюди, щоб поличками, ну, як воно тут должно шліфувати тут, да? А воно трошки отак стоїть боком. Ну, тут же плуг такий, що не регулюється, нельзя так, аби на яблуку взяти і крутнути, як на том красному. Вчора в коментах Віталій написав: "Ти мене заінтригував". Ні, дивіться, як є. Я на ось там виорав, доорав вчорашній город, де вам показував, і сьогодні пахаю. Ну, це тут, считай, гектар. Я ні раз не на. А ще й 40 соток спахав тільки що, потім поїхав поснідав. Ні раз не вставав, не чистив нічого, дивіться. Оце така робота. Там взагалі хорошо. Я вам ще скажу так, що в таких тракторах особо пахоти не доб'єшся. Кожна кочка, він коц, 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 прига, як, знаєш, як козлить називається. Ну, а так, в принципі, все хорошо. Паше, я б сказав би, ну, я головне, що не бігаю за ним і не. А, як? Не бігаю і не чищу. А це важно у швидкості для того, щоб, ну, швидше зарати. Зараз я вам проїду, ще покажу. Пашу первою повишеною. І ще така хочу звернутися ну, до своєї аудиторії, підписників та глядачів. На холостом горить лампочка, бачите? Зараз я заведу. Буває горить, буває ні. Ну таке в півнакала. Вам просто зараз не видно. Бачите? Коротше, якщо хто знає, напишіть, будь ласка, що в кого може було там вкладиші, насос там і так далі. Так, перша повишена і погнали. Опускаємо.
Зараз розвернуся, ще я вам спрошу вас кое-що. Зараз стану в борозну. А чи знали ви, що на зиму зорюємо, тобто в обігоню ходимо? Ні, ні, ні. Ми на зиму ходимо в складок, а весною ходимо в обігонь. Я тільки недавно узнав про це. Представляєте, живу більше 50 років. Того, що, знаєте, як старі люди кажуть, на зиму ми закриваємо, якби укриваємо землю, складуємо її в складок. А весною, щоб вона нам дала гарний урожай, ми її розорюємо. Тобто розкриваємо землю. Тобто даємо їм властивості родити і так далі. Я, допустим, не знав. На тому городі на фермі в мене вийшло в обігонь, того що там зазубінь був такий, ходив в один слід, а потім, ну, думаю, не буду борозну робити. Ну, коротше, вийшла борозна, але. А тут уже хожу так, як по старинки, в складок. Тобто складую землю на зиму, весною буду або розорювати, або буду культивувати під гарбуз. По поводу навіски, дивіться, все працює, але дивлюся, що вона мені зараз не потрібна. Може, буду на зиму скидати. Того що ковша під неї нема, щоб горнути сніг. Та я думаю. О, згубив мать болт. Я думаю, зараз таке время, що <clears throat> приїдуть нам почистять. Тут, мать, його не було, я так думаю. Може, був. Ну, це таке. В принципі, знімати буду. Шланг не знаю. Оставлять чи теж зняти його. По мені ця тільки передня навіска потрібна на сезон згортання гарбузів. І якщо все тут удасться, будемо живі здорові, то десь буде в районі 2 гектар гарбузів. Тобто ця тема нужна мені тільки. Ну, в основному на збирання гарбузів, на згортання гарбузів. По поводу давлення масла я вас попросив, хто знає, напишіть. Не лініться, пожалуйста, в кого є, напишіть, черкніть два слова, там, подивися вкладиші, подивись насос, подивися фільтр. Ну, кожен, хто же сталкувався по-любому з такими тракторами. Був би це МТЗ ЮМЗ, я б спросив би у людей, а то в таких тракторів мало в нас тут в регіоні. Шукати в інтернеті особо не пишуть, і хто знає, що в чому біда, проблема.
Все. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. Це найдорожче, що в нас є. І до зустрічі на каналі в нових відео. І ще попрошу вас, хто сталкивався з тахометром, не роблять мотогодини, не робить тахометр. Чи оцей датчик, бачите, оцей ось. Чи оцей брехунець. Хто може теж сталкувався, напишіть, що міняти.